І перша партія новітніх ракет-дронів "Пекло" відправилась до Збройних сил України. Про це повідомив президент Володимир Зеленський і зазначив, що ця зброя летить на відстань сімсот кілометрів зі швидкістю також сімсот кілометрів за годину. З міркувань безпеки інші технічні характеристики не оприлюднюються, сказав Зеленський, і додав, що за своєю ефективністю українські ракети-дрони не поступаються окремим видам російських крилатих ракет. Натомість вони значно дешевші. Ну і нібито десь була інформація, що вони вже застосовувалися по москалях.
У справах українських дітей можуть призначити спецпредставника. Про це повідомили в Міністерстві юстиції з посиланням на намір генерального секретаря Ради Європи Алена Берсе. У відомстві додали, що реєстр депортованих дітей стане надійним джерелом даних про кожне маля, незалежно від тривалості їх перебування на території Ерефії. Нагадаю, що згідно зі звітом Єльського університету, щонайменше триста чотирнадцять українських дітей потрапили під рашистську програму усиновлення. шістдесят сім з них вже стали громадянами країни-агресорки. Через це Радбез ООН навіть скликав засідання.
І українські воїни так відважно боролися з ворогом після початку повномасштабного вторгнення, що про них в буквальному сенсі складали легенди. Впевнена, що кожному з вас у дві тисячі двадцять другому було е, цікаво дізнатися, а хто ж ховається за маскою привида Києва, того, хто одним, один за одним збивав російські літаки під час повітряних боїв над Київщиною і не тільки. Е, Привид Києва за перші тридцять годин російського вторгнення в Україну збив шість повітряних цілей над столицею. Два літаки Су тридцять п'ять, два літаки Су двадцять п'ять, літак Су двадцять сім і Міг двадцять дев'ять. Повітряні сили довго, довго не розкривали цієї інформації, тож в медіа періодично з'являлася інформація з різними прізвищами, хто ж міг бути легендарним супергероєм.